Цінність українського контенту в Ютубі, емоційне вигорання блогера та поради для молоді. тридцять першого липня в Борисполі юнаки та дівчата зібрались на традиційний захід «Кава з цікавими людьми». Цього разу гостем став ютубер, відомий за псевдонімом «Дайте масла», який знімає відео про життя та автомобілі. Народився та виріс Олександр Ващенко у Борисполі, а цього року переїхав до Києва. Розпочав свою активну діяльність у соцмережах блогер ще дві тисячі дванадцятого року.
Я купив собі камерку першу, і от воно все почало переплітатися. Ти щось пишеш, ти щось знімаєш, і в результаті це все е, перейшло в YouTube. Тому що от якщо ви подивитесь на якогось ютубера, який прошарений, да, то ну, це дуже багато всього треба теж розуміти. Почав розбиратися з тих часів і спочатку фотографував, потім в тій камері, яку я купив, в ній була функція відео, і, коротше, я почав що ти там, що ти там і кнопать, і відео кнопать почав. І так от воно докнопався, наче, ну, щас, щас, не докнопався. Я не можу сказати, що я зараз досяг якогось успіху. Коли написали про успіх, я дуже сміявся, звісно, коли там сказали, що я буду розказувати про історію свого успіху. Такий успіх, о чому ви, що, про що?
Зараз же на своєму ютуб-блозі «Дайте масла» знімає огляди на авто та розповідає про своє життя. Сьогодні Олександр має понад чотирнадцять тисяч підписників.
Коли починалась, почалась повномасштабка, я там зробив один відос про, типу, про вторгнення, і все, і забив, типу. На YouTube вообще забив, потому що, ну, потому що не на часі, нафіг воно надо. Так, по суті, як зараз всі думають. Проходить півроку, у мене як, да, вийшла, у мене була, е, у мене була п'ятерка B M W, ця велика, про, про яку я знімав, я купив її на останні гроші. Зато був дуже крутий тут, коротше, їздив, козиряв страшно. Е, да, і купив я цю п'ятерочку і зняв про неї відос. Я думав, що з цього вийде зняти дуже прикольний відос. Я його монтував, пам'ятаю, полтора місяця. Полтора вонючих місяця. І такі дивлюсь, полтори тисячі просмотрів. Да, і ти думаєш, так, коротше, бррр, бррр, стопе, така, а зачем вообще хороводи ці водить? Кому воно вообще надо? Короче, все, пока. В результаті десь пройшло півроку після вторгнення повномасштабного. І я дивлюсь, що то моє відео подивилось тисячу людей в день. Ну, вже дві тисячі п'ятсот, потім три, чотири, вісім, шістнадцять. Що, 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 дивлюсь. Короче, YouTube що-то почав, почав розкручувати цей відос про мою машину.
І я дивлюсь, там за декілька днів сорок п'ять тисяч просмотрів. За пару днів. А воно лежало вообще, лежало як, як, этот, як, як сервант новогодній, нікому не надо, лежало, пилилось, нікому вообще не, не, не треба було те відео. Тут чик, заходжу, сорок п'ять косарей, ого, підписчики несуться, пишуть: ого, що це за чувак, що ми його не бачили, ви що, алло, чувак, привіт, красавчик, давай, що ти пропав, а ну знімай. Я вообще варений, дивлюсь на цю всю історію. І потім, да, почав знімати далі, тому що люди пишуть: алло, алло, чувак, не пропадай.
Розповів Олександр і про те, чому зараз варто споживати саме український контент.
На YouTube український заходить зараз саме час. Чому? Тому що дуже низький поріг входу. Тобто контенту насправді мало, особливо якщо ми говоримо про якісний, його не так багато. Ну як, він є, але YouTube поки його не рекомендує належним чином. І давайте будемо відвертими, дуже багато людей дивляться і зараз контент з Рашки. Російська мова, вона нам зрозуміла. Українського контента мало. І, відповідно, ну, інформація – це така штука, яка не може бути в вакуумі. Люди все рівно дивляться російський контент. Тим паче, якщо він, тим паче, якщо він якісний. Відповідно, як з цим треба боротися, ну, я не знаю, чи поможе тут заборона, не знаю. ВКонтакті, наприклад, це помогло в свій час, тому що, ну, типа, ти, ти не хочеш туди заходити, тому що там, що там, а, там V P N треба було, да, через V P N можна було заходити, і ти такий, так, коротше, це, це, цим всім займатися. І от в мене так ВКонтакті це і, типа, відпав. Мені просто впадло було там туди заходити.
Не боятись та впевнено йти до своєї мети – саме це молоді порадив ютубер Олександр Ващенко для успішного просування свого контенту.
Молодим людям я рекомендую дійсно не боятися, тому що, ну як не боятися, не <laughs> боятися, це нічого ти боїшся, не бойся. Це саме, це саме класна, це, це найкрутіший, найкрутіша порада. Не бойся, не бойся. Ні, так не працює. Але, ну, якщо ви стресуєте, якщо хтось вас там буде хейтити, це зробить вас все-таки сильнішими на якомусь етапі, тому що, ну, без цього, мабуть, не буде все рівно. Ви не зможете, ви не будете всім подобатися. Ну, така природа людей, така природа інтернету, тому що е, люди інкогніто можуть писати вам всяку херню, е, ви ж нічого їм не зробите. Типу, ви не, не узнаєте, де вони живуть, ви не дасте йому щелбана, тому що він сидить е, з мамкою на дивані і кнопає, кнопає свій телефон. Ви не дасте йому щелбана. Поэтому, ну, то, до цього треба ставитися по-філософськи, мабуть.
Прийшло ж на зустріч п'ятнадцять підлітків. Вони говорять, що розповідь Олександра слухати було цікаво. Найбільше ж молодь вразила відкритість та комунікабельність блогера.
Він дуже схожий на Василя Байдака. Дуже сильно, абсолютно всім. І чесно, це, напевне, такий виняток.
Якщо ми говоримо саме про каву з цікавими людьми, бо це вперше, коли гостя прям дуже цікаво слухать, і я, чесно, я не відривався, коли він говорив. Дуже цікаво. Мені цікава ця тема взагалі з Ютубом теж. Я пробував <laughs> залітати, не вийшло, уви. Ось. І дуже цікаво почути, як така проста людина, ну, типу, бачите, як він спілкується легко з людьми, як він так пробився і як він досяг такого успіху. Хоча сам він не називає це успіхом ще, але, типу, ми всі розуміємо, що чотирнадцять тисяч – це вже хоч щось. Ось, я прийшов м- почути, як люди з звичайної сім'ї, прості люди, як вони досягають висот, чим вони себе мотивують і як вони мислять. І щось від цього способу мислення взяти для себе.
Дуже цікава людина, дуже позитивна і надає наче таке надихання на щось, щоб щось творити, щось створювати і щось починати. Цікаво те, що контент можна робити з усього і можна це робити просто, можна, ну це не так важко, як здається, але і не так просто, як здається. І е, можна зробити, що людям це справді подобається, і коли ти цим займаєшся, і тобі це подобається.
Спершу ж проєкт «Кава з цікавими людьми» планувався для спілкування молоді з депутатами. Тепер же такі заходи організатори вирішили урізноманітнити, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Такі зустрічі, вони такі більш неформальні, живі і дають можливість доторкнутися до людей, які мають певні скіли, такі певні життєві навички розвинуті, цікаві особистості. У нас були і олімпійці, і режисери, і бізнесмени. Ось. Ну, зазвичай ми спілкуємося з молоддю, хто їм цікавий, і намагаємося запрошувати.
На наступну ж каву з цікавими людьми управлінці планують запросити людину з бойовим досвідом. Для того, аби не прогавити реєстрацію на зустріч, стежте за анонсами в соцмережах управління молоді та спорту. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.